Як формувати здорові звички у дитини? Власним прикладом. Жодна рекомендація батьків щодо здорового харчування не буде почута, якщо дитина бачить, що ви самі харчуєтесь інакше. Готуйте разом. Спільне приготування сніданку чи вечері – це один із способів не тільки разом провести час, а у формі гри розповісти дитині про різні страви та їхню користь. Ходіть разом за покупками. Похід за продуктами до магазину чи на ринок, збирання овочів, фруктів і зелені у власному городі – це гарні нагоди розповісти дитині про різні продукти. Не робіть суворих обмежень у їжі. Часто здорова їжа сприймається як рутина або покарання, тоді як морозиво чи шоколадка стають винагородою за гарну поведінку або високі оцінки у школі. У раціон дитини варто додати більше овочів та фруктів, а також поступово зменшити солодощі. Саме так це і працює.